Так, шановні добродії, продовжуємо начитку заяви про відвід. І друга причина недовіри до зазначеної колегії суддів – це відсутність конституційного громадянства новоствореної самостійної української держави України. Як наслідок незатвердження нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, слід констатувати факт невиконання норм прямої дії в частині положень її статті 4, а також пунктів 1 і 2 частини 1 статті 92 самої Конституції України. Водночас слід констатувати, що статус професійного судді, визначений правовим зв'язком положень частини 1 і частини 3 статті 127 самої Конституції України, її першої редакції без неконституційних змін і доповнень, висуває певні вимоги до кандидатів на відповідну посаду. Правосуддя здійснюють професійні судді. На посаду судді може бути рекомендований кваліфікованою комісією суддів громадянин України. Дані норми також віддалено співзвучні з положеннями статті 52 Закону України від 2 червня 2016 року номер 1402-8 Римське про судоустрій статус суддів, згідно яких суддею є громадянин України, який відповідно до Конституції України та цього закону призначений суддею, займає штатну суддівську посаду в одному з судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Серед вимог до кандидатів на посаду судді, визначених положеннями частини 1 статті 69 Закону України про судоустрій статус суддів, основним критерієм є те, що на посаду судді може бути призначений лише громадянин України. Читайте самостійної української держави України. В контексті наведеного вище, на підтвердження виконання чи невиконання вимог положень статті 4 Конституції України нашою громадською організацією Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» до Верховної Ради України було сформовано і направлено запит від 28 жовтня 2020 року номер ЗПІ дріб 046 дріб 20. Копія додається, ознайомитися з нею під матеріалом, з вимогою отримання публічної інформації у вигляді одержання завірених належним чином фотокопій титульної і останніх сторінок Закону України про підстави набуття і припинення громадянства України.
Адже стаття 4 Конституції України є нормою прямої дії і зобов'язує, аби такий закон був в базі Верховної Ради України, в базі нормативно-законодавчих актів. У відповіді від 30 жовтня 2020 року номер 18/10-1835, копія також додається, яка надійшла з апарату Верховної Ради України, зазначено, що в базі даних нормативно-правової інформації законодавства України, офіційного порталу Верховної Ради України, Закону України про підстави набуття і припинення громадянства України відсутній. Тобто задайте питання всім тим, хто знаходиться на будь-яких посадах, хто вони взагалі такі є. Слід зауважити, що згаданий вище закон України про підстави набуття і припинення громадянства України повинен розглядатися виключно у системному правовому зв'язку із законами, визначеними пунктом 1 і 2 частини 1 статті 92 Конституції України. Таких законів додатково має бути ще три. Так, пунктом 1 частини 1 статті 92 Конституції України закріплено, що виключно законами України визначаються, зокрема, права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод. Крапка з комою. Далі, основні обов'язки громадянина. Це до того, як до вас підходять там ТЦКшники і починають про щось говорити, що ви зобов'язані щось. Немає такого закону, просто немає такого закону. Їм не було коли приймати такі закони, вони продавали нашу неньку. В свою чергу, пунктом 2 частини 1 статті 92 Конституції України закріплено, що виключно законами України визначаються, зокрема, громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства. З огляду на наведене вище, на підтвердження виконання чи невиконання положень пунктів 1 і 2 частини 1 статті 92 Конституції України, ми зверталися знов-таки до Верховної Ради з запитами на інформацію. Вони докладаються, ви зможете з ними ознайомитися, де ми просили все ж таки нам надати підтвердження прийняття або неприйняття законів України про права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, Закон України про основні обов'язки громадянина та Закон України про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства. Тобто, дивіться, в Конституції немає жодного зайвого слова. І якщо прописано, що громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства визначаються виключно законом, то це має бути відповідний закон, який має відповідну назву, яка відповідає змісту чинної Конституції України. Все, що там наприйнято там про громадянство, ще якісь там лабуда, це все не має юридичної сили. З відповіді від 01 березня 2021 року нам стало відомо про те, що не вносилися ні проекти, не приймалися відповідні закони. З наведеного вище випливає, що в Україні й досі залишаються невизначеними і неврегульованими на законодавчому рівні ані підстави набуття і припинення громадянства України, ані права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, ані основні обов'язки громадянина, ані громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства. Що фактично унеможливлює набуття конституційного громадянства самостійної української держави України будь-якими особами, а також набуття відповідних повноважень посадовими і службовими особами у відсутність мандату українського народу та закріпленої Конституцією України присяги українському народові. В мотивувальній частині свого рішення номер 4 ЗП від 3 жовтня 1997 року Конституційний суд України фактично наголосив на порушенні процедури введення нової Конституції в Україні в дію, дійшовши висновку про те, що Конституція України як основний закон держави за своєю юридичною природою є актом установчої влади, що належить народові. Установча влада по відношенню до так званих законодавчих встановлених влад є первинною. Саме в Конституції України визнано принцип поділу державної влади на законодавчу, виконавчу і судову та визначено засади організації встановлених влад виключно законодавчої. Так, прийняття Конституції України Верховною Радою України означало, що у даному випадку установча влада була здійснена парламентом, а не українським народом. Ось вам вже і є порушення. В Конституції України відсутнє положення щодо визнання після її прийняття таким, що втратили чинність Конституції основного закону України від 20 квітня 78 року з наступними змінами і доповненнями і Конституційного договору між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України. Цей документ від 8 червня 1995 року. Відповідні положення містяться у статтях 2 та 3 Закону України про прийняття Конституції України і введення її в дію. Проте, уважно слухайте, набуття чинності Конституцією України не можна пов'язувати з прийняттям цього закону. Бо по відношенню до Конституції України цей закон фактично є підзаконним актом, і він не може припинити дію попередньої Конституції України або ввести в дію наступну Конституцію, нову Конституцію. Конкретна сфера суспільних відносин не може бути водночас врегульована однопредметними нормативними правовими актами однакової сили, які за змістом суперечать один одному. А ми розуміємо, що Конституція, основний закон Української РСР, суперечить Конституції 96-го року. Звичайною є практика, коли наступний у часі акт містить пряме застереження щодо повного або часткового скасування попереднього акта. Загальновизнаним є й те, що з прийняттям нового акта, якщо інше не передбачено самим цим актом, автоматично скасовується однопредметний акт, який діяв у часі раніше. До того ж, сам Конституційний договір, по суті, передбачав втрату ним чинності і скасування чинної на той момент Конституції з прийняттям вже нової Конституції України. В мотивувальній частині іншого рішення від 11 липня 1997 року номер 3 ЗП Конституційний суд дійшов висновку, що Конституція України прийнята Верховною Радою України від імені українського народу, це преамбула Конституції України, який відповідно до статті 5 Конституції України має виключно право визначати і змінювати конституційний лад в Україні. Це право не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Мова йдеться також про Верховну Раду, що вона не може узурпувати наше право на визначення конституційного ладу через всеукраїнський референдум. Отже, прийняття Конституції України Верховною Радою України було безпосереднім актом реалізації суверенітету народу, який тільки одноразово уповноважив Верховну Раду України на її прийняття. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я уповноважував Верховну Раду України на прийняття Конституції. Проект, можливо, так, а самої Конституції ні.
Це підтверджується пунктом 1 статті 85 Конституції України, яка не передбачає право Верховної Ради України на прийняття Конституції, а також статті 156 Конституції України, згідно з якою законопроект про внесення змін до розділів, які встановлюють засади конституційного ладу в Україні після його прийняття у Верховній Раді України, має затверджуватись всеукраїнським референдумом. Отже, з наведених рішень КСУ не тільки рішення КСУ не тільки визначає конституційний алгоритм прийняття і введення нової Конституції України в дію на всеукраїнському референдумі, а й визначає конституційний порядок припинення попереднього предметного нормативно-правового акту однакової сили. З цього можна зробити логічний висновок, що попередня Конституція України від 20 квітня 1978 року так і не була припинена в законний спосіб, а прийнята парламентом 28 червня 1996 року чинна Конституція України так і не була введена в дію в законний спосіб всеукраїнським референдумом. Це говорю не я, це говорить Конституційний суд. З наведеного постає риторичне питання щодо конституційного набуття відповідних повноважень особами, представленими в колегії, що розглядають дану справу. Представлені в даній колегії особи, зокрема Никифоряк Любомир Петрович, Гапонов Андрій В'ячеславович та Новікова Галина Валентинівна, є фаховими юристами та по роду своєї діяльності в області права повинні володіти наведеною вище інформацією, а також в обов'язковому порядку виконувати наведені вище рішення Конституційного суду. Натомість зазначені особи грубо порушують викладені вище рішення Конституційного суду, продовжуючи перебувати на незаконних посадах суддів в незаконно утвореному суді. Даний факт є однією з тих інших обставин, що викликають сумнів в неупередженості та об'єктивності зазначеної колегії суддів. Далі буде частина третя цієї заяви про відвід. Обов'язково її перегляньте.